Поки Вашингтон з ентузіазмом займається власними внутрішніми драмами, як от тарифна війна, скорочення допомоги союзникам і спроби перетворити міжнародну політику на реаліті-шоу, Європа нарешті починає розуміти: настав час дорослішати. І перший серйозний крок у цьому напрямі – нова оборонна угода між Францією та Польщею, яку планують підписати дев'ятого травня у місті Нансі. Якщо комусь ще здавалося, що старий світ залишиться у вічній безпеці під парасолею НАТО, то ось вам ляпас реальності. Франція – країна вина, демократії й інтелектуального снобізму, та Польща, яка колись рвала на собі вишиванку за трансатлантичну єдність, раптом об'єднують зусилля не тільки у словах, а й у зброї. Угода передбачає стратегічний діалог, спільні оцінки загроз, розширення військового експорту, співпрацю у сфері енергетики та навіть натяки на обговорення ядерного стримування. Звучить як програма ЄС без американських няньок. Причиною цього зближення, звісно, є не любов з першого погляду, а холодна геополітична арифметика. США під новим старим президентом Трампом дедалі відкритіше демонструють втому від ролі світового шерифа. Скорочення присутності в Європі, заморожені військові програми, політика «Америка понад усе» – все це змушує старий континент згадати, що безпека – це не лише пафосні саміти, а ще й бюджети, ракети та серйозні стратегічні документи. Для Польщі це ще й момент істини. Протягом років вона вибудовувала свою безпеку на альянсі зі США, купуючи американські Еф тридцять п'ять, «Патріоти» та мріючи про постійні бази. Але коли Дональд Трамп почав висловлювати сумніви в необхідності НАТО взагалі, у Варшаві зрозуміли – краще мати план Б, бажано французькою. І Париж, звісно, не прогавив момент. Французький В П К давно прагне нового ринку збуту, а союз з Варшавою – ідеальний шанс. Франція, у свою чергу, завжди мріяла про європейську армію, де Париж буде не лише голосом, а ще й зброєю континенту. І от вам ідеальний партнер. Польща, яка має потужну армію, реальні загрози на східному фланзі та дуже чітку пам'ять про радянське братство. Тож, коли французи говорять про поглиблення співпраці, йдеться не лише про ракети, а й про нову архітектуру безпеки без Вашингтона. Іронія в тому, що ці дві країни, колись антагоністи в баченнях ЄС, сьогодні об'єднані страхом перед двома фігурами – Путіним і Трампом. Один вже вторгся в Україну і загрожує кордонам Європи. Інший голосно кричить, що США не повинні нікого захищати безкоштовно.
У результаті нова реальність, де навіть найбільш атлантично налаштовані столиці починають закуповувати європейське озброєння та переосмислювати свою безпеку. Угода також має енергетичний компонент. Франція допоможе Польщі перейти від вугілля до чистіших джерел. Звучить красиво, але за цим стоїть ще одна прагматична деталь – обмеження впливу США й у цьому секторі. Париж бачить себе не просто як партнера в обороні, а як лідера в енергетичній трансформації Центральної Європи. Якщо Берлін втратив свою роль старшого брата, то Франція охоче її підхопить. Економічно це теж виглядає виважено. Польща витрачає понад чотири відсотки В В П на оборону, більше, ніж більшість країн НАТО. А Франція має розвинену військову промисловість, якій потрібен надійний клієнт. Ринок зустрів продавця, нічого особистого, лише геополітика. І тут уже не до сентиментів щодо єдиного трансатлантичного фронту. Символізм міста підписання Нансі теж красномовний. Саме тут колись правив польський король Станіслав Лещинський, вигнаний з Варшави і облаштований у Франції. Сьогодні ж Нансі може стати містом, де Польща остаточно повертається в орбіту європейської оборони, але вже не як вигнанець, а як ключовий гравець. І ще одна річ. Цей договір не поодинокий випадок, а лише частина загального тренду. У Брюсселі дедалі частіше говорять про необхідність стратегічної автономії. Європейський оборонний фонд зростає, а США, схоже, не поспішають повертатися до ролі гаранта стабільності. Таке враження, що трансатлантична епоха, як і В Х С-касети, залишилася у минулому. У цьому контексті угода Франції та Польщі – дзвінкий ляпас Вашингтону, який усе ще вважає себе незамінним. Але якщо Європа, навіть така строката і політично суперечлива, здатна домовлятися сама, то, можливо, нова ера вже почалась. І головне питання тепер – чи буде США частиною цієї нової архітектури, чи просто спостерігачем зі свого ізольованого пагорба. А поки ми це з'ясовуємо, Париж точить кульмани, Варшава готує чекові книжки, а Пентагон нервово позирає на календар. Бо дев'ятого травня – це вже не лише День Європи, а ще й день, коли збудована американцями система безпеки починає перетікати в європейські руки. А якщо цей розбір вам здався цікавим, не проходьте повз. Поставте вподобайку, напишіть свою думку в коментарях. Що ви думаєте про нову європейську оборонну реальність і роль США у ній? І головне, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Бо кожна ваша підписка – це не просто цифра, а потужна підтримка україномовного контенту. Саме вона дає сили й далі створювати глибокі, гострі та важливі відео про світ, що змінюється просто на наших очах. Дякую вам.